На подячну зустріч зібрала причетних до організації беатифікації отця Петра-Павла Ороса Мукачівська греко-католицька єпархія. Розпочали молитвою. У храмі при Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені блаженного Теодора Ромжі звершили молебень до блаженного священномученика Петра-Павла Ороса.
Ми з вами пережили дуже велику подію, це є подія беатифікації нашого блаженного священномученика Петра Ороса. До цієї події дуже багато людей прилучилося своєю працею, фінансами, допомогою, організаційними моментами. І сьогодні ми маємо такий день подяки, де ми можемо всі разом і осмислити цю подію ще раз, а основним таким нашим мотивом організувати цю зустріч – це є почуття вдячності. Вдячності нашій владі, вдячності нашим священникам, нашим вірникам, організаторам, благодійникам. Адже ми вже всі усвідомлюємо, яких масштабів була ця подія, який слід вона залишає в історії церкви, в історії нашого Закарпаття. І тому ми тішимося, що ми стали творцями цієї історичної сторінки нашого Закарпаття.
В цьому процесі брало дуже-дуже багато людей, практично деякі вже навіть відійшли, як владика Мілан, вже до вічності, і багато людей, які передували тому всьому, бо сам процес беатифікації є дуже складним процесом, але декілька людям, яких особливо нам дуже допомагали в останньому часі, ми дуже хотіли їм подякувати. Так що щиро спасибі всім владі, всім службам, порядку і так далі, і так далі. І особливо місцевим меценатам, як з Ужгороду, так і з села Білок, Іршави і так далі. Велике-велике спасибі.
Петре Павле, дорогоцінна прикраса Церкви Христової, радуйся і заступися за нас, що тебе величаємо.
Після молебня всі перейшли до будівлі семінарії, де відбулося вручення подяк.
Надзвичайно потужний сигнал закарпатців і громади Закарпаття про те, що свою історію не тільки потрібно знати, адже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році російська влада буквально вбила святого Отця, який робив одне – проповідував віру. Віру в Господа, віру в правду, віру в любов. І ми сьогодні повинні це пам'ятати, приймати сьогодні відповідні рішення і діяти.
Так само пан Віктор Богів нагороджується орденом третього ступеня блаженного священномученика владики Теодора Ромжі як вираз вдячності за працю постулатора єпархіального беатифікаційного процесу священномученика Петра Павла Ороса Мукачівської греко-католицької єпархії за архієрейським благословенням владика Теодор.
Усі ці люди взяли на себе немалі шматки зобов'язань, аби історична для краю подія відбулась якнайкраще.
На наш деканат, це по нашому так священичому такому розподілу, це займає територіальну таку частину, де було, відбувалася сама подія. І наша, наш обов'язок був максимально включитися в цю роботу і всіма речами потрібними, організаційними супроводжувати цю подію. На мій особистий досвід припало ще і опрацювання місця першого поховання, яке відбулося в селі Кам'янське, де є встановлений хрест як на знак події першого поховання отця Петра Павла Ороса, сьогодні вже блаженного. Ну і духовний супровід і організаційні питання так само лягли на наших вірників, на наших священників, на наші громади.
Завершили подячну зустріч молитвою, спогадами та спілкуванням.